Так, п'ятнадцяте квітня, починається дощ. Так, не встигаю я трішки зробити отаку штуку. Бугор треба, плівку натягнув, тепер треба землею прикидати. І йде дощ. Так що складно, складно. Але якось вже та й зроблю. Та й такі то пироги. Добре, що вже зима закінчилася, буде, напевно, весна. Вже все зеленіє, пташки співають, і роботи автоматично додається більше. Нічого, головне, щоб здоров'я. Потихеньку, полегеньку, до зими є час.